Можете підрізати, будь ласка?
Дуже старанно та уважно працює над майбутньою окопною свічкою ще зовсім юна Софійка. Для дівчинки це не просто гра. Вона розуміє, що у неї досить серйозне та відповідальне заняття. Софійка вкладає в кожну свічку свою любов та мріє, аби вона стала в нагоді військовим.
Окопні свічки роблять для того, щоб вони, як військові в окопах сидять, вони їх запалюють, і воїнам стає тепліше, і вони можуть, як вони близько біля нього, вони можуть руки нагріти.
Щоб створити окопну свічку, вам знадобиться віск, картон та ємкість. Зазвичай використовують звичайні консервні банки. Картон скручують та кладуть його всередину банки, додаючи окремі частинки, які згодом слугуватимуть фітилем. Далі йде найвідповідальніший процес – залиття заготовки воском.
У нас є окремий посуд для цього, ми, ну, в якому ми топимо віск, парафін, які нам приносять наші дітки, учні нашого ліцею, або ж так само жителі нашої громади. Ось, і потім за допомогою чайника ми заливаємо віск з парафіном у наші заготовки.
Директорка Великоомелянського ліцею Ірина Літвінчук розповідає, виготовляють окопні свічки вже другий рік поспіль. Наймолодші вихованці ліцею долучаються до простіших процесів, а ось із воском працюють старшокласники та працівники закладу, оскільки цей процес є дуже клопітким та трішки небезпечним.
Минулоріч, власне, нами було виготовлено і передано біля чотирьохсот окопних свічок. Сподіваюся, що цього року кількість буде не меншою, а тільки більшою.
Для військових така свічка слугує і засобом освітлення, і обігрівачем. Так само вона здатна замінити плиту, коли немає газу та електрики. Завдяки їй захисники можуть підігріти собі поїсти та приготувати гарячі напої. Але, на жаль, воскові свічки здатні киптіти, тому військові придумали альтернативний варіант.
Але є можливість зробити окопну свічку, яка дає доволі непогану температуру, горить і при цьому не має ніякої кіптяви. Для цього використовувати можна ось такі гелеві антисептики на основі спиртового розчину. Щоб зробити на швидкоруч окопну свічку, потрібна якась ємність. Я взяв таку першу, яка попала мені на очі, кришечка звичайна. Всередину кришечки кладете шматок якогось паперу. В моєму випадку це серветка. І далі це все діло заливається гелевим розчином. Тепер потрібно підпалити ось цей папір. От ви бачите, горить, горить інтенсивно. Тримаю тарілку, погано вам видно, над вогнем. Бачите, тарілка повністю чиста.
Така свічка має досить потужне полум'я, не виділяє кіптяву та ідеально підходить, щоб обігріти маленьке приміщення. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.